Тарас Григорович Шевченко. "Ну що б, здавалося, слова". Ну що б, здавалося, слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так, на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолицая Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивитись на круглолицю молодицю, чи теє дівчину. Матрос, такий земляк наш з Острівної, на вахті стояв. Журився сам собі чогось та й заспівав. Звичайно, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою і йде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені, малому, стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він опився. І я заплакав. Жаль мені, малому, стало того сірому сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що було в йому хороше, дороге, то розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге.